Привіт, ми лабубушки. А як тебе звати? Ти чесно, я лабубуша. А я лабубуха. Не лабубуша. Лабубуша моя подруга, я лабубуха.
А я лабубу.
І сьогодні ми будемо грати в гру, що ми любимо, тому що ми тільки подружилися. Точно.
Починаємо ми з улюбленого кольору.
У мене улюблений колір фіолетовий.
А в мене розовий.
А в мене, чесно, я дуже люблю колір морської волни, як і вас, мої двоє подружок. О, це так мило.
Да, правда.
Так, наступне буде наша улюблена їжа. В мене я люблю палички з сюрпризами і кіндер-сюрприз.
А я люблю крабові палички.
А я люблю дуже сильно Орео. Я, до речі, я Орео з'їла за одну хвилину в себе вдома.
Далі любима тваринка.
У мене улюблена тваринка котик і зайчик, тому що ми зайчики.
А моя любима тваринка це котик, собачка, яка дружить з котами. І зайчик, бо ми зайчики.
А в мене собачка, зайчик і лисичка. І ще котик.
Далі любима іграшка.
В мене улюблена іграшка. Чесно, я вам скажу. Моя улюблена іграшка Лол і Лабубу, тому що я Лабубу.
А моя любима іграшка теж Лол і Лабубу, бо ми Лабубу.
В мене теж улюблена іграшка Лол і Лабубу, ми всі одинакові.
Да.
Давай вже закінчувати грати. Ну, підемо в магазин. В який магазин ми підемо?
А давайте підемо ми в один цікавий магазин.
Який?
Що? Зараз.
Який?
Підемо ми в одне цікаве кафе. Там, де продаються вкусне морозиво вкусом баблгама.
А яке це кафе? Ти що, досі не знаєш, лабубуха? Це кафе Едельвейс.
І там, в тому морозиві, він розовий і є маршмеллоу білий, маленький.
Вау, а скільки це морозиво одна стоїть, одна кулька в ріжку?
А для лабубу вони безплатні.
Ні, обична кулька 25 без ріжка, а з ріжком 5 гривень. А точніше, ріжок 5 гривень. Получається 30 гривень за морозиво.
А взяти в стаканчику буде 5 гривень.
Ні, буде 25 просто.
А, бо я в цифрах не розумію.
Ну да, ми ж лабубухи. Все, ми наїлися. Пішли на площадку. Ні, до кринички. Ага, точно.
Ну давайте, всім пока. Ми підемо розвлікатися.